Дорога до Рівного була довгою і поцяткованою занедбаністю. Гравій хрустів під черевиками Віктора, коли він йшов останнім відрізком до міста з потертим рюкзаком, перекинутим через плече. Саме містечко було нічим не примітним. Набір приземкуватих будинків з облупленою фарбою, в повітрі висів запах мокрої сосни. Але не зовнішній вигляд містечка викликав у Віктора тривогу, а його тиша. У запилених дворах не гралися діти. Магазини вздовж головної вулиці стояли відчинені, але порожні. Їхні вітрини були темні, як порожні розетки. М'ясник стояв за прилавком і дивився крізь скло на тиху вулицю за ним. Старенька жінка біля пошти стискала в руках хустку і молилася. Віктор зупинився біля дерев'яного кіоску, обклеєного вицвілими оголошеннями. Один аркуш газетного паперу тріпотів на вітрі. Від заголовка по спині пробіг мороз. Трагедія зі зникненням місцевого жителя знову вразила Рівне. Під ним дрібними тривожними літерами хтось нашкрябав олівцем: «Ткач забирає злих». Віктор потягнувся за папірцем, але голос за спиною змусив його здригнутися. «Ти не місцевий». Віктор обернувся і побачив чоловіка років шістдесяти з обвітреним і потемнілим від сонця обличчям. Його очі, хоч і були гострими, несли в собі якусь примарну вагу. «Ні», – зізнався Віктор, – просто проїжджав повз. Погляд старого ковзнув по похідному спорядженню Віктора. «Ви плануєте йти до лісу? А це проблема?» – запитав Віктор, міцніше стискаючи ремінь свого рюкзака. Старий завагався, потім нахилився, його голос став тихим. Це не схоже на інші місця, тутешні ліси. Люди заходять і не завжди виходять. Дикі тварини? – перепитав Віктор, піднявши брову. Чоловік стиснув губи. Тварини не роблять цього. Він смикнув підборіддям у бік газети. Вона була хорошою жінкою, Надія, завжди допомагала людям. А вони знайшли її повішеною, як ляльку. На останньому слові його голос надломився. Віктор відчув, як у грудях з'явився незручний тиск. Він подумав про маленькі містечка, через які проїжджав раніше, про місця, сформовані страхом і фольклором. Він примусив себе зробити нейтральний вираз обличчя. Дякую за попередження.
Старий схопив його за руку, його хватка була напрочуд міцною. Це не попередження, це правда. Віктор обережно вивільнився і кивнув. Я буду обережним. Коли Віктор залишив місто позаду, попереду темною фортецею вимальовувався ліс, гілки якого спліталися над головою в заплутаний полог. Аромат соснового соку і вологої землі став сильнішим, майже задушливим. Він пішов вузькою зарослою стежкою, поки не вийшов на невелику галявину, ідеальне місце для розбиття табору. Він встромив кілки в землю і щільно натягнув полотно намету. Процедура заспокоювала, кожен рух був точним і відпрацьованим. Коли багаття було розведене, він відкинувся на спинку крісла, дозволяючи теплу послабити напругу в м'язах. Міські забобони нишпорили в глибині його свідомості, але він відкинув їх убік. Забобони не більше. У мерехтінні вогню Віктор дістав невеликий щоденник у шкіряній палітурці, свого найвірнішого супутника. Сторінки були заповнені нотатками, замальовками та стратегіями виживання, які він збирав роками. Він почав занотовувати свої враження від Рівного та дивної атмосфери, яка трималася в ньому, наче туман. Різкий тріск вдалині змусив його завмерти, його ручка зависла в повітрі. Звук долинав з глибини лісу, надто виразний, щоб належати тварині. Очі Віктора кинулися до вогню. Він схопив палицю, що лежала поруч, і підкинув її в полум'я, поки воно не розгорілося, осяявши галявину світлом. Але темрява за ним залишалася непроникною. Шум не повторився. Повільно він змусив себе розслабитися. Пульс стабілізувався, але щось у лісовій тиші здавалося неправильним. Він провів достатньо часу в дикій природі, щоб знати її ритми – шелест листя, скрегіт нічних створінь, крики сов. Але зараз все було тихо, наче сам ліс затамував подих. Ранок настав неохоче, небо було тьмяно-сірим. Віктор зібрав намет і закинув на плечі спорядження, сповнений рішучості йти далі. Але коли він повернув до стежки, то побачив щось, чого там раніше не було. З гілок найближчого дерева звисав невеличкий згорток, який м'яко гойдався на вітрі. Коли Віктор підійшов ближче, у нього стиснуло в животі. Згорток був грубим, але безпомилково людської форми, зроблений з гілок і перев'язаний смужками вицвілої тканини. Його погляд припав до грудей, де на дереві був вирізаний символ. Він нагадував криву спіраль, лінії якої врізалися вглиб. Дихання Віктора перехопило в прохолодному повітрі. Символ був знайомий не з якогось сучасного довідника, а з чогось давнішого, первісного. Його мозок намацав пам'ять, намагаючись знайти його. Де я бачив це раніше?
Опудало на гілці мовчки висіло, ніби насміхаючись з його розгубленості. Ліс навколо нього став важчим, наче самі дерева нахилилися, спостерігаючи за ним. Інстинкт самозбереження вимагав від Віктора повернути назад, піти, поки він не став ще однією історією, про яку говорили на вулицях Рівного. Але щось всередині нього, вперта потреба в розумінні, укорінювало його на місці. Він дістав свій щоденник і ретельно замалював опудало в усіх деталях. Що б не відбувалося в цьому лісі, воно не було випадковим. Це мало певний сенс. А якщо була мета, то була й закономірність, причина. З похмурою рішучістю Віктор просувався вглиб лісу, не підозрюючи, що він вже був обраний. Чим глибше Віктор заглиблювався в ліс, тим дивнішим ставало все навколо. Саме повітря ставало холоднішим, різкішим, наче він переступив невидимий поріг, за яким живий світ перетікав у щось інше. Сонце ледве пробивалося крізь щільну завісу над головою, кидаючи ламані промені світла, які ніяк не пом'якшували тіні. Час тут здавався ненадійним, години пливли самі по собі, відзначаючись лише болем у ногах та сухим печінням у горлі. До середини дня він опинився перед височенним дубом, кострубаті гілки якого розкинулися назовні, наче руки скелета. На його стовбурі був вирізьблений грубий символ спіралі, який він бачив на опудалі на гілці. Лінії різьблення наливалися соком густим і золотистим, наче саме дерево було поранене. Віктор провів пальцями по борозенках. Це недавня робота. Кора навколо різьблення була сирою, а порізи свіжими. Він відсмикнув руку, сік прилип до кінчиків пальців, наче клей. Він витер його об штани і продовжив рух, відчуваючи вагу невидимих очей, що тиснули йому на спину. Галявина з'явилася раптово, наче ліс просто розступився, щоб пропустити його. Від побаченого Віктор очманів. Земля була всипана уламками кісток, викладеними в дивні візерунки, спіралі, хрести, грубі обриси людських фігур. Останки були вивітрені та бліді, погризені часом. Але те, що вимальовувалося в центрі галявини, було тим, від чого у Віктора скрутило живіт. Споруда з гілок, мотузок і кісток здіймалася в повітря, наче гротескний собор. Її шпилі були загострені до гострих кінців, а основа була побудована навколо широкого пня, поверхня якого почорніла від старої засохлої крові. У повітрі висів густий сморід гнилі, нудотно-солодкий аромат, який застряг у горлі Віктора.
На покрученому каркасі споруди висіли інші тіла, але спотворені, з надто великими головами та надто довгими кінцівками. Деякі були зроблені з дерева і шпагату, інші з чогось темнішого, чогось органічного. Пульс Віктора стукотів у вухах. Усвідомлення проникало в його свідомість. Це було не просто лігво, це був пам'ятник. Звідкись ззаду споруди долинав тихий шелест. Віктор завмер. Він стиснув руків'я мисливського ножа, вдивляючись у галявину. З тіні в поле зору вийшов чоловік. Спочатку Віктор подумав, що на ньому була маска, але коли фігура наблизилася, він побачив, що обличчя чоловіка стало одним цілим, гротескним злиттям плоті та дерева. Шкіра була розтягнута і потріскана, з уламками, врізаними, як вени під поверхнею. Очі чоловіка були запалими і тьмяно блищали з-під решітки наростів, схожих на кору. В руках він тримав долото і молоток, інструменти зношені, але дбайливо доглянуті. «Ти йшов за ниткою», – сказав чоловік, його голос був грубим і сухим, наче вітер, що шкребе по мертвому листю. Серце Віктора забилося в грудях. Він змусив себе зберігати спокій. «Тебе називають нічним ткачем». Чоловік нахилив голову, майже сміючись. «Це ім'я належить історіям», – пробурмотів він. «Я дещо старше, рука, яка виправляє те, що неправильно. А ти», – він направив стамеску на груди Віктора, – «ти ще один зріз, який треба відшліфувати до блиску». У Віктора в голові пронеслося. «Ти думаєш, що ти якийсь суддя?» – запитав він, зберігаючи рівний голос. «Ти просто м'ясник, який ховається за міфами». Вираз обличчя ткача застиг. «Ти думаєш, що земля не відчуває твоєї ваги?» Він жестом показав на галявину. «Твій рід бере, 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 бере. І коли рівновага порушується, страждаєш не ти. Страждає земля, коріння, річки. Страждаємо ми. Я тут, щоб зібрати те, що винні». Віктор важко ковтнув, борючись з панікою, що наростала. Він не міг тікати поки що. Отже, ви вбиваєте невинних людей і розвішуєте їх як? Як декорації. Як це щось змінює? Ткач підійшов ближче, і Віктор вловив запах дерев'яної стружки та гниття. Невинність – це ілюзія. М'язи Віктора пересмикнуло. А я? Який гріх, на твою думку, я вчинив? Ткач посміхнувся крихкою, безрадісною посмішкою.
Ти носиш його з собою навіть зараз, тягар твоїх невдач. Дерева шепочуть твої таємниці. Він постукав долотом по потилиці. Я чую їх. Слова вразили Віктора глибше, ніж він очікував. У нього перехопило подих, коли нахлинули спогади. Спогади про брата, про нещасний випадок, якому він не зміг запобігти, про провину, яку він носив у грудях, як камінь на грудях. Голос ткача пом'якшав, став майже шепотом. «Ти вже зламаний. Я знову зроблю тебе цілісним». Інстинкти Віктора кричали йому, щоб він рухався. Ткач підняв молоток. Зубило було готове до першого удару. Віктор зробив випад убік, скрутившись, коли молоток упав з оглушливим тріском, розколовши кору позаду нього. Він скотився на ноги, вихопивши ніж. Ткач видав низьке гортанне гарчання і накинувся на нього з дивовижною швидкістю. Віктор ударив, лезо розрізало тканину і плоть. Ткач похитнувся, але не закричав. Натомість, здавалося, він поглинав біль. Його дихання було нерівним, але контрольованим. Віктор відступив до лісосмуги. Серце билося з силою. Він не міг перемогти в прямому бою. Не проти того, хто рухався як хижак, не проти того, кому вже нічого було втрачати. Його очі кинулися до лісу за галявиною. Якби він міг завести ткача в густіші зарості, сповільнити його. Погляд ткача простежив за поглядом Віктора, і той сухо засміявся. «Ти не виберешся», – сказав він. «Ліс не відпускає своїх боржників». Віктор зачепився ногою за корінь, коли біг між деревами. Удар був болючим, але не настільки, щоб сповільнити його. Кроки ткача загриміли позаду нього надто близько. Гілки били Віктора по обличчю, але він продовжував рухатися, продираючись крізь заплутані зарості. Нарешті він побачив його – вузький яр, що прорізав лісову гущавину, з крутими, але придатними для подолання краями. Віктор зупинився на краю і обернувся. Ткач був майже на ньому, очі блищали з похмурою метою. Віктор підняв ножа, його груди здіймалися. «Якщо ти так сильно хочеш врівноважитись, – сказав він різким голосом, сповненим виклику, – то падай». Коли ткач зробив випад, Віктор ухилився вбік і врізався плечем у бік чоловіка. Імпульс вівера поніс його вперед. Його руки замахали, коли він впав у яр. Пролунав болісний удар, коли він вдарився об кам'янисте дно внизу. Здавалося, ліс видихнув. Повітря навколо Віктора змістилося, коли він притулився до дерева, задихаючись. Але він знав, що це ще не кінець. Ткач все ще був там, внизу, поки що мовчазний.
Віктор не став чекати, щоб дізнатися, чи він ще дихає. Він розвернувся і побіг у глиб лісу, до єдиного місця, де у нього міг бути шанс – старого лісозаготівельного табору, де все це почалося. Легені Віктора горіли, коли він біг. Кожен вдих був уривчастим, з присмаком іржі та соснового соку. Ліс здавався нескінченним, древнім лабіринтовим звіром, який не хотів його відпускати. Дерева вигиналися і тягнулися, наче руки скелетів, а сама земля, здавалося, хиталася під ногами, наче земля змовилася проти його втечі. Але Віктор не зупинився. Він знав, що якщо сповільниться хоча б на секунду, то не виживе. Попереду виднілися залишки старого лісозаготівельного табору. Зламана техніка, поїдена мохом та іржею, розвалені дерев'яні будиночки, поглинуті плющем та гниллю. Це місце було цвинтарем промисловості, давно забутим світом за межами Рівного. Віктору здавалося, що він ступив у саме серце ткацького кошмару, руїну, позначену втратами, руйнуванням і скорботою. Віктор спіткнувся на галявині і впав на коліна, задихаючись. Його тіло кричало на знак протесту, але він змусив себе піднятися. Його очі сканували тіні, серце билося об ребра. Тиша, що настала за ним, була схожа на паузу перед криком. Потім почувся звук – повільне, навмисне скреготіння дерева по каменю. Віктор обернувся, його кров застигла в жилах. Ткач виліз з яру, його тіло було зламане, але неймовірно живе. Одна рука звисала під неприродним кутом, кістки стирчали під шкірою, наче тріски. Кров заплямувала його туніку, але рухи були впевнені, керовані чимось більшим, ніж біль. Його обличчя, наполовину приховане маскою з кори та кісток, було викривлене у щось первісне, щось далеке від людського. «Ти». Голос ткача був вологим і хрипким, його дихання хрипіло крізь зламані ребра. «Ти думаєш, що пройшов випробування. Воно ще навіть не почалося». Віктор зробив крок назад, його серце гриміло у вухах. «Не підходь!» – крикнув він, піднімаючи ніж. Але його голос затремтів, і ткач почув у ньому страх. Ткач посміхнувся хворою, кривою посмішкою. «Ти прийшов сюди зі своїми гріхами, які все ще зашиті в твоїй шкірі. Ти думав, що зможеш втекти від них. Але ліс не забуває.
Віктор міцніше стиснув руків'я ножа. «Це не я зламався», – сплюнув він. «Це ти дозволив цьому місцю поглинути себе. Ти той, хто здався». Очі ткача потемніли. «Ні. Я став тим, ким завжди мав бути». З жахливою швидкістю ткач кинувся вперед. Віктор ледве встиг ухилитися від першого удару молотка. Сила удару розколола дерев'яний стовп, що стояв поруч з ним. Віктор зробив випад і вдарив ножем. Лезо зачепило плече ткача. Чоловік похитнувся, але не впав. Ткач замахнувся ще раз, і цього разу молоток зачепив ребра Віктора. Біль розжарився до білого, і Віктор впав на уламки балки, що впала. Він схопився за бік, намагаючись віддихатися, але ткач вже був на ньому, долото виблискувало в тьмяному світлі. Ткач став на коліна, притиснувши холодне вістря долота до грудини Віктора. «Я вирізаю правду», – прошепотів він, і голос його став густим від благоговіння. «Я відсікаю брехню, поки не залишиться тільки те, ким ти є насправді». Пульс Віктора стукав у його черепі. Він був притиснутий під вагою руки ткача. Долото тиснуло сильніше з кожним словом. Погляд ткача впився у Віктора. «Тепер ти це бачиш. Провину, яку ти несеш, життя, які були втрачені через тебе». Перед очима Віктора промайнули картини. Нещасний випадок на лісозаготівлі, крики брата, коли земля пішла з-під ніг. Вага цього тягаря тиснула на нього, як рука ткача. «Ти підвів його», – мовила пам'ять. «Ти дозволив йому померти». Ридання вирвалося з горла Віктора, коли він корчився під тиском долота. Провина була справжньою, вона завжди була справжньою, але було ще дещо. Голос, похований глибоко під болем. Ти не дав йому померти. Ти вижив. І ти присягнувся, що ніколи не допустиш, щоб це сталося знову. Ця думка спалахнула всередині нього, прорізаючи туман страху. Рука Віктора вистрілила, схопивши зазубрений уламок дерева зі зламаної балки поруч з ним. З криком він всадив її у відкритий бік ткача. Чоловік випустив гортанне гарчання і похитнувся, кров пролилася на його розірваний кітель. Віктор не гаяв часу, він піднявся, ігноруючи біль у ребрах, і повалив вівера на землю. Двоє чоловіків зчепилися, кулаки і лють зіткнулися в розмитому русі. Ткач був сильним, але його тіло не витримувало, зламане падінням і ослаблене втратою крові.
Віктор притиснув його, притиснувши зазубрений уламок до горла ткача. «Ти не маєш права судити мене», – прогарчав Віктор крізь стиснуті зуби. «Не тобі вирішувати, хто заслуговує на життя, а хто на смерть». Дихання Вівера було поверхневим, сили покидали його, але він не виглядав наляканим, його губи розтулилися в останньому шепоті. «Це ніколи не було про тебе». На якусь мить Віктор остовпів. Він втупився в чоловіка під ним, монстра, який переслідував Рівне, який залишив по собі жахливий слід. Але під маскою Віктор побачив не помсту, а втрату. Горе перетворилося на щось жахливе. Ткач колись був людиною, батьком, чоловіком, а ліс забрав у нього все. Віктор важко зітхнув і опустив уламок дерева. Тіло ткача обм'якло, голова схилилася набік, а в очах згасло світло. Здавалося, ліс видихнув, дерева м'яко погойдувалися на вітрі, якого Віктор не відчував. Віктор спіткнувся, перед очима попливло. Він впав на холодну землю і втупився в небо, де полог розійшовся рівно настільки, щоб показати клаптик сіро-блакитного кольору. Його груди здіймалися і опускалися, коли він намагався осмислити те, що щойно сталося. У лісі було тихо, не від страху, а від якогось дивного спокою. Ткача не було. Віктор пролежав так кілька годин, слухаючи, як повертається гул дикої природи, щебетання птахів, шурхіт дрібних істот у підліску. Вперше відтоді, як він увійшов у це прокляте місце, ліс знову відчув себе живим. Він повільно піднімався, кожен рух нагадував про біль, що все ще пронизував його тіло, але його розум був чистим. Він підняв свій ніж, що впав, і почав довгий шлях назад до Рівного. Тягар його горя все ще був там, але він більше не розчавлював його. Це було щось інше – шрам, а не відкрита рана. Дійшовши до узлісся, Віктор востаннє озирнувся. Тіні рухалися між деревами, але він більше не боявся їх. Голос ткача зник, поглинутий самою землею. Ліс пам'ятатиме. Але й Віктор пам'ятатиме. Він видихнув і повернувся на стежку, залишивши ліс і минуле позаду. Але десь у глибині лісу, в самому його серці, ледь чутний скрегіт відлунював у деревах, наче м'який звук стамески по дереву.